Оцей от прапор, один з найцікавіших експонатів на виставці, це оригінальний прапор. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був захоплений радянськими партизанами у підпільників або прихильників УПА. І в українських музеях збереглося дуже мало оригінальних прапорів того часу, бо більшість з них в радянський час були знищені. Крім того, тут є оригінальні печатки, зокрема печатка проводу ОУН на українських землях, вирізблений з дерева портрет сотника УПА, який теж зроблений Нілом Хасевичем. Це оригінальні кліше. Нарукавні пов'язки ОУН – це ті пов'язки, які використовували члени підпілля, очевидно, коли була можливість збирати, щоб їх можна було впізнати за цими пов'язками. Там є зброя на виставці, ну, от, зокрема, автомат П П Ш радянський, П П С, там далі є інші гвинтівки, пістолети. Це та зброя типова, яка використовувалася в УПА. Зрозуміло, що УПА не виробляла власну зброю, тому використовувала ту зброю, яку здобувала в боях – німецьку, радянську, польську, угорську і так далі. Матеріал про структуру Української повстанської армії. Тут можна побачити, які були відзнаки в УПА, які звання мали бійці УПА, зброя, те, про що я вам вже говорив, зокрема пістолети Т Т і парабелум, гвинтівка Мосіна, ну і фотографії різних підрозділів УПА. Ця вітрина присвячена тим пропагандистським матеріалам, які висвітлювали діяльність УПА, ідеї УПА і поширювалися серед населення. Ну, центральний експонат цієї вітрини – це повстанський бідон. В такому бідоні зберігали документи. В цьому бідоні дно прогнило, тому частина документів зітліла, ті, які були знизу. А ті, які зверху вціліли, ось тут можна побачити деякі з них під склом. Друкарська машинка, на якій виготовлялися вказівки, звіти, розпорядження, пропагандистська література, листівки, інші матеріали. Ікона Божої Матері, саме такі або подібні ікони висіли в повстанських криївках. Представлені також креслення криївок, які зроблені чекістами. Коли чекісти відшукували повстанську криївку, зазвичай вони робили креслення, малюнок, щоб показати, як це виглядало. Ну, от, зокрема, ось згори є криївка, яка довжиною була понад двадцять п'ять метрів, знаходилася на глибині понад шість метрів, в ній було кілька кімнат, була проведена каналізація, від гірського струмка було проведено воду. Акт вінчання написаний шифром, тобто з нього не можна дізнатися, хто саме з ким одружувався, тому що, очевидно, той хлопець, який одружувався, був членом підпілля, а дівчина симпатизувала підпіллю, тому їхні імена, місце проживання зашифровані цифровим шифром. Дуже популярно серед повстанців зброю автомат П П С, який використовували під час рейдів. Ось у нас представлена на виставці карта рейду УПА в Румунію, окремий підрозділ УПА в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році зробив рейд на територію Румунії. Фотографії окремих членів УПА, а також політв'язнів, які були арештовані за діяльність підпілля, опинилися в ГУЛАГу, в сибірських концтаборах. Є тут діаграма кількості вбитих підпільників в період другої половини сорокових років. Дві нагороди, які ось тут представлені в центрі, це золоті хрести бойової заслуги, які були вручені синові Василя Процюка, псевдонім Кропива, це один з відомих діячів УПА. Вишиті рушники політв'язнями, членами ОУН і УПА, які вже були вишиті в ув'язненні, і робочі записи Однієї з жінок, яка також перебувала в ув'язненні. Ну і треба сказати, вся наша виставка доповнена, крім оригінальних експонатів, ще й текстами та фотографіями, роздрукованими на банерах. Тобто ви можете побачити ще й дуже багато матеріалів на цих банерах.